Божого, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Духові твоєму. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу зібрали первосвященники і старійшини раду на Ісуса, щоб убити Його. І привели Його до Пилата, кажучи: «Візьми, візьми і розіпни Його». Пилат говорить їм: «Візьміть Його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе Сином Божим». Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався, і знову вийшов у преторію і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: «Чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище». Пилат почув це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Гаввафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години, і сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми і розіпни його». Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященники відповіли: «Немає в нас царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. І взяли Ісуса, і повели, і, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його і з ним двох інших, з одного і другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис і виставив на хресті. Написано було: «Ісус Назорей, цар юдейський». Цей напис читало багато людей, тому що місце, де був розіп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою, римською мовами.
Біля хреста Ісуса стояли мати Його і сестра матері Його Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик взяв її до себе. Після того Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни і в першого перебили голінки, і в другого, розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили в нього голінок. Але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве.
Слава Тобі,
Господи, слава Тобі. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимо Тобі, вислухай і помилуй.